Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Маємо для вас гарну пропозицію продажу земельної ділянки. Земельна ділянка знаходиться в селі Загвіздя, урочище Гори. От ми бачимо, у нас навчальний учкомбінат від нафти і газу. І у нас там бурова. Бачимо гарний краєвид на місто Івано-Франківськ, також село Загвіздя. Земельна ділянка площею 13 сотих, розмірами у нас ширина від цих кущів до отих 13 метрів і довжиною 40 метрів. З комунікацій у нас є лінія електропередач на відстані від ділянки орієнтовно 100-150 метрів. Дорога до ділянки у нас ґрунтова, як ми бачимо. Тому така ділянка варта уваги. І ще хочу доповнити, ділянка по призначенню є сільськогосподарська, але можливо перевести під будівництво. Є можливість докупити ще 13 сотих ділянки, яка межує з нашою основною. Це от ця діляночка, і разом у нас вийде 26 сотих. Тому ось така площа у нас. Також ділянка ця сусідня 13 на 40 метрів. Тому, кому цікаво, звертайтесь в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером, який буде прикріплений нижче в описі. Дякую за увагу.